Христос рождається, дорогі браті і сестри. Сьогодні маємо Євангелію від Івана, перша глава з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий стих. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я, за мною наступить муж сущий переді мною, був бо раніше за мене, і не знав я його, та й на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він. Тож Йоанн свідчив, промовляючи: бачив я духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш духа, який сходить і над ним перебуває, той хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив, він Син Божий». Отже, маємо сьогодні також свято, собор Івана Хрестителя. Іван хрестить а, ізраїльський народ хрещенням на покаяння. І коли бачить Ісуса, він об'являє його а, ізраїльському народу і каже: ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. В Старому Завіті ізраїльський народ приносив е, в жертву тварин за гріхи. А це Ісус, який є безгрішний Божий Син, е, бере на себе гріхи світу, за нас помирає, відкуповує нас і відкриває нам двері до неба. Отже, Іван вказує на Христа, каже, Він важливіший, Він був переді мною, ось є Месія. А, кожен священник, священнослужитель, богопосвячена особа, та й кожен вірний повинен найперше вказувати на Христа. Так, може бути така спокуса, щоб от всі тільки до мене приходили, що я є дуже важливий, так? Кожен з нас важливий, але найперше ми повинні вказувати на Бога, на Христа. Отже, Він є самий важливий Месія, Спаситель. І як Іван, який бачив і засвідчує, каже, це є Син Божий. І ми, які досвідчили е, живого Бога, повинні свідчити це е, іншим людям, казавши своїм життям і словами: ось це Син Божий, Христос рождається.